Є заява від Офісу президента про те, що є такий проект в теперішньої української влади, як створення центрів супротиву у всіх областях України. Ну, ідея не нова. Ми знаємо про те, що ще після 2014 року у нас подібні центри територіальної оборони, зокрема, були створені, був розроблений закон, були постанови Кабінету міністрів, і згідно цього всього будувалася система територіальної оборони. Але вона тоді робилася, ну так називаємо речі своїм іменем, доволі слабенько, тому що війна тоді носила з 2014 року локальний характер, вона була тільки на Сході. Потім вона з активної фази ввійшла в таку спокійну фазу, пам'ятаємо ці всі мінські переговори, які тривали. Ну а зараз ми вже 3 роки маємо повномасштабну війну. Зрозуміло, що кожна війна рано чи пізно завершується, завершиться в свій час і ця війна. І закономірно стоїть питання, що далі. А далі Україні треба ставати доволі сильною країною, тому що в нас немає інших рецептів чи інших варіантів, як залишитися самодостатньою, незалежною, суверенною країною і зберегти українців як суверенний народ. Рецепт один. Ми маємо стати сильними. Зараз ми згуртувалися, і зараз ми сильні в своїй єдності, в своєму дусі, але ми слабі в чому? Ми слабі, виходить, економічно, ми слабі, виходить, в політичній нашій системі, у системі управління, ну, скажімо так, в ефективності певного інструментарію організації життя суспільства і, відповідно, його захисту. Якщо ми хочемо, так як я сказав, зберегтися, нам потрібно бути сильними, і це означає, що такі центри територіального супротиву, звичайно, якщо вони будуть зроблені професійно, це, по суті, гуртування українців уже на можливі потенційні загрози. І коли ми будемо готові до любих викликів. Ідея теж не нова не тільки для України, вона не нова і для світу, тому що в такій позиції знаходяться євреї, як країна Ізраїль, більше ніж 70 років, вони знаходяться в стані постійної війни. І в них же там 100% військове зобов'язання для чоловіків і жінок, там навчання військовій справі з молодості, там володіння зброєю, багато чого інших, і така якби чітко відлажений внутрішній механізм. Як це не парадоксально, в такій мирній країні, як Швейцарія, теж є подібна система. У потенційно військовозобов'язаних зброя зберігається вдома. Там вони на протязі, якщо не помиляюсь, одного тижня можуть збільшити чисельність армії більше, ніж в 10 разів за рахунок оцих військовозобов'язаних, які натреновані. Хоча мирна країна, хоча знаходяться в центрі Європи, хоча там, я не знаю, вже століттями, напевно, не воювали. Але мене цей парадокс завжди цікавив, чому такий лакомий кусочок, як Швейцарія, ніхто ніколи не проковтнув, навіть під час Другої світової війни. Це не тільки тому, що вона нейтральна і що там якби світові економічні банки зберігають в основному свої капітали. Це за рахунок ще того, що Швейцарія ну, якраз має таку дуже сильну військову організаційну структуру.
І в разі якоїсь військової небезпеки вони там готові роками і десятиліттями вести такий супротив і в першу чергу партизанську війну. Я це питання для себе трішки читав, вивчав, мені було дуже цікаво відносно швейцарського досвіду. То я думаю, що Україна, ну, не то, що вона хоче чи не може, чи хоче, чи не хоче, вона просто буде зобов'язана, ну, провести такі організаційні, скажімо, заходи в себе всередині, які будуть направлені на її зміцнення і на готовність дати відсіч любому ворогу, тому що цього сусіда ж ніхто від нас не забере. Він був у нас під боком і далі буде залишатися. Значить, відповідно, ми маємо стати настільки сильними організаційно, економічно, військово, згуртовано по самообороні, щоб вони розуміли, що нападати на нас це собі дорожче, що ми дамо таку відсіч і нанесемо їм такі втрати, що вони просто не оговтаються. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.